Едьютеймент – це нова освітня технологія, яка ґрунтується на отриманні дитиною і педагогом задоволення від освітнього процесу і заснована на концепції розваги в навчанні. Едьютеймент – це одночасне навчання і задоволення цікавості, яке веде до глибокого захоплення проблемою, запропонованою дитині дорослим або сформульованою самостійно. Сильні сторони едютейменту. Процес навчання є захоплюючим і викликає позитивні емоції. Знання з найрізноманітніших галузей наук засвоюються легко. З'являється додаткова мотивація пізнавати щось нове. За допомогою технології едютеймента можна використовувати такі види робіт: інтелектуальні та сенсорні ігри, спостереження, демонстрація дослідів, створення колекцій, моделювання явищ і процесів, дитячі стінівки, віртуальні та реальні екскурсії, міні-музеї, інтерактивне свято та пізнавальні презентації. Розберемо деякі з них. Інтелектуальні та сенсорні ігри допомагають закріпити знання та використати їх на практиці, допомагають розібратися у властивостях об'єктів, отримати додаткову інформацію про них самостійно. Спостереження, дослідження, демонстрація дослідів – це методи спонукання інтелектуальної напруги, без якої не виникає пізнавальний інтерес. Вони допомагають здивувати, простежити динаміку процесу, проаналізувати інформацію, зробити висновки, підтвердити або спростувати їх. Важливо не тільки продемонструвати яскравий дослід та здивувати дитину, а й допомогти розібратись, чому отримано саме такий результат, і показати, яке практичне використання цього результату у повсякденному житті доступно дитині. Створення колекцій – це доступний для дитини спосіб фіксації спостережень. Для дошкільника дуже важливо мати змогу потримати в руках об'єкт, який досліджується – листочок, квіточку, гудзик, мушлю. Але створення колекцій дозволяє не просто збирати об'єкти, а систематизувати їх за певною ознакою і обирати за певним принципом, щоб потім, не поспішаючи, простежити за тим, як вони відозмінюються, помітити властивості, узагальнити, використати для подальших досліджень.
Моделювання явищ і процесів – це доступний, наочний і образний метод ознайомлення дітей з довкіллям. Він дозволяє роздивитися процес, зрозуміти суть явища, визначити принципи, умови, в яких він може діяти. Головне – пояснити дітям умовність моделювання та часткову схожість моделі з природним об'єктом або явищем. Дитяча стіннівка – це колективний пізнавальний проєкт-підсумок чи тематичного тижня, чи дослідження, чи звіт про екскурсію. В його підготовці беруть участь педагоги, працівники закладу, дітки, батьки та інші члени родин. Віртуальні та реальні екскурсії допомагають діткам побачити те, що на власні очі побачити не завжди можливо, або просто вони цього не помічали. Міні-музеї допомагають розширити і поглибити уявлення про довкілля, знайти приклади використання отриманих знань у повсякденному житті та є своєрідним результатом дослідницької діяльності. Інтерактивне свято – це розвага, під час якої дитина є не простим спостерігачем, а активним її учасником. Вона допомагає персонажам, співає, грає, танцює разом з ними. Головне, щоб у дитини був ефект здивування. Пізнавальні презентації допомагають ущільнити заняття, надати більше інформації, активізувати діалог та забезпечити емоційне тло заняття. Презентації дозволяють ефективно і комфортно засвоювати інформацію дітям з різним типом сприйняття. Вони є візуальною опорою і для дітей, і для педагога. Основний зміст технології едютеймент полягає в тому, що знання передаються у простій, зрозумілій, доступній та захоплюючій формі. За допомогою даної технології, звичайно, складно отримати фундаментальні знання в певній галузі, але можна стати більш ерудованим, отримати нові або закріпити вже наявні знання, розвинути вміння і навички за багатьма напрямами. Суть едютеймента полягає в тому, що процес освіти та навчання повинен бути заряджений позитивною енергією, бути емоційно радісним, не нудним, привабливим, цікавим і добре засвоюваним.